У Малині у затопленому кар'єрі, який місцеві жителі називають «калюжа», планують відновити видобування щебню. Про це Суспільному розповіла Олеся Рудицька, голова ініціативної групи, яка виступає за збереження на цьому місці зони відпочинку.
Будований партизанський рух. Але Волинанки уповноваженого Верховної Ради України надрами. Подано колективне звернення від громади, яке підписало більше тисячі мешканців громади, було адресовано президенту України Володимиру Зеленському, уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Дмитру Лубінцю, Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів України, Державній службі геології та надр України, голові Житомирської обласної державної адміністрації Віталію Бунечку та Малинському міському голові Олександру Ситайлу. Всім було надіслано це колективне звернення, в якому громада виявила своє категоричне проти відновлення роботи кар'єру і просила посприяти у збереженні цієї унікальної водойми.
Вадим Мацепуренко, студент, розповів, що раз у тиждень рибалить на кар'єрі «Калюжа». Хлопець говорить, що це місце допомагає йому відпочити.
Ця водойма, як для людей, нема більш де купатися. А Малинське море вже дуже грязне і річка також. Ця калюжа дуже, дуже чиста.
Що ловиться тут?
Окунь, плотва, буває піскар, бичок.
Приїжджаємо ми сюди з сім'єю, родина, сусіди, всі ми. Ми давно сюди приїжджаємо, купаємося, все тут. Дуже хороша місцевість. Навірно, саме найчистіша, яка в Малині є. Ми всіма силами ми не дамо, щоб його перетворили на, на кар'єр.
Володимир Осадчий, місцевий житель, говорить, що через чисту воду кар'єр «Калюжа» туристи називають Малинські Мальдіви.
Мальдіви малинські. Це супер.
Яка якість тут води, розкажіть?
Причудово. Як на мене, тут ніякого видобутку не повинно бути. Рядом ось є кар'єри, будь ласка, працюйте, видобувайте, державі щебінь, камінь потрібен, і на цьому все.
Олександр Ситайло, малинський міський голова, телефоном розповів кореспондентам Суспільного, що товариство з обмеженою відповідальністю Б М «Граніт У» понад десять років є власником кар'єру, який у громаді називають «Калюжа». Підприємство справно сплачує податки до бюджету міста, говорить міський голова.
Протягом цього всього періоду часу вони сплачували більше одного мільйона гривень у рік. Тобто більше десяти мільйонів гривень за цей період підприємство сплатило податків до міського бюджету, ще не розпочавши навіть там господарську діяльність. Всі дозвільні документи вони отримали, всі рішення судів вони мають на руках. Їх абсолютно, скажімо, там законна діяльність. Як сьогодні може, з вашої сторони, ну, чи на ваш погляд, місцева влада втручатися в господарську діяльність? Може бути промисловий об'єкт місцем відпочинку. І коли його обласна адміністрація, Малинська районна рада передавали у користування більше десяти років тому, ну вони ж, мабуть, на щось ж тоді розраховували. Які сьогодні можуть питання конкретно до нас?
Микола Поліновський, член виконавчого комітету Малинської міської ради, говорить, що річка у Малині замулена, а на кар'єрі чиста вода.
За роки простою кар'єру водойма перетворилась на місце відпочинку, туризму і реабілітації для військових, і не можна знищувати те, чого потребує громада.
Мені вчора телефонували люди там з дайвінга, які тут теж хочуть. Люди ветеранських організацій, які тут, виявляється, я навіть не знав, вони проходили якусь реабілітацію без кінцівок. Їх сюди привозять, вони погружаються. Є люди, є тридцять тисяч населення, яке цього не хоче. Да? З цим треба рахуватися. Не тільки гроші вирішують все. З цим треба рахуватися. Давайте сідати за стіл і думати, щоб вони залишилися не в збиток собі, можливо, віддати ці кошти, які вони потратили на цей кар'єр. Да? Я думаю, що громада б нам знайшла.
Журналісти Суспільного зателефонували за номерами телефонів, вказаними у відкритих джерелах як контактні номери товариства з обмеженою відповідальністю Б М «Граніт У». Один з номерів виявився недійсним, а інший поза мережею.
Цей номер неактивний або у абонента обмежена можливість прийняти дзвінок.
Нагадаємо, що у Малині десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року місцеві жителі зібралися, протестуючи проти видобування граніту на місці затопленого кар'єру, який називають калюжею. Зранку люди знесли ворота, які фірма встановила на в'їзді на територію кар'єру, і заявили, що збираються чергувати на місці, щоб не дати можливість підприємству спустити воду і розпочати видобувні роботи. За словами Олесі Рудицької, станом на тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року представники товариства з обмеженою відповідальністю Б М «Граніт У» вивезли спецтехніку з території кар'єру. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.